Центр масової вакцинації у Знам'янці відкрили у міському палаці культури. Починаючи з 3 липня він працював на вихідних, а з відучора кожен охочий може отримати щеплення від коронавірусу тут щодня з 9 до 13 години. О 10:30 біля входу в центр вакцинації охочих щепитись немає. У коридорі на столі лежать бланки інформаційної згоди на щеплення. У кабінеті лікарки 40-річний військовослужбовець Євгеній Павлюк. Він житель Житомирської області. Лікарка показує заповнену ним інформаційну згоду.
Чоловік вказав, де він проживає, місце праці, номер телефону і відповів на запитання про алергію, про хронічні хвороби і підписався, що отримав інформацію. Зараз поміряємо вам температуру. Тіла 36,5. 98,74. Сатурація, то есть легкие дышат добре, пульс нормальний, 75.
Тиск не міряєте?
Тиск ми не треба міряти тиск. Да, це на прийомі у лікаря. А ми даємо допуск до вакцинації.
Після цього чоловік йде в кабінет щеплень. Тут працює медична сестра Світлана Ракуленко. Вакцинують коронаваком, зберігають препарат у сумці-холодильнику.
-2, -8, як в холодильнику. Вакцина однодозна, тобто дуже удобно з нею працювати. Все йде на утилізацію. Все, що касається пацієнта. Все, тримайте. Півгодини нікуди не уходите, посидіть коло нас в коридорчику. Людини може на протязі 3 днів піднятися температура тіла, яку потрібно збивати, приймати жарознижуючі препарати такими, якими людина завжди користується вдома, спеціальних якісь не потрібно. Може бути якісь больові ощущення в місці ін'єкції.
Служу в армії, контрактник. А сюди приїхав, ну, жінка звідси, приїхав у відпустку до тещі. Це позвонили з частини, сказали, що треба привезти, ну, до 23 числа прививку зробити. Прийшов, зробив. Я б, мабуть, брав би європейську вакцину. Ну, просто так, наслишав, що європейська краще, ніж китайська. Вже зробив, яка є.
70-річна знам'янчанка Раїса Ігнатова прийшла на вакцинацію з чоловіком.
Скажіть, будь ласка, алергічні реакції у вас колись були?
Да.
На вакцини чи на медикаменти?
Ні, на укус пчели.
А, укус пчели. Добре.
Після опитування лікарка вимірює жінці температуру і рівень кисню в крові. Потім жінка йде у кабінет щеплень.
Я особо не вибирала вакцину, я вибирають медики. А у нас право вибору, хоча зараз є. У мене вся сім'я привилась з ним і нормально перенесли все. І я вирішила теж. Тільки вакцинація зупинить цю чуму.
Тримайте.
Явка людей на вакцинацію втричі менша, ніж потрібно, говорить Руслан Пушкаренко.
Для нашого пункту щеплення і центру вакцинації план по території близько 300. Фактично у нас більше сотні виходить. Ну, на жаль, у нас явка зараз в робочі дні трошки менше. На вихідних у нас було 185, 120, так, а в будні дні до 100. Ми почали працювати, наша мобільна бригада і пункт щеплення – це AstraZeneca. На днях сьогодні ми вже закінчуємо другу дозу колоти тим людям, які вже мали першу дозу, і видаємо міжнародні свідоцтва про щеплення. Зараз ми працюємо коронаваком. AstraZeneca ми 800, а коронавака отримали 500 і ще 500 тисяч. Зараз вакцина в достатній кількості працює.
За 8 днів роботи центру тут вакцинувалися 366 людей. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.